Вітаю, друзі! Приїхало ще трохи камінців. Вчора таке швидке відео зняв, бо там багато камінців були образно під замовлення. Вашити свіже нарізані, хіндостани також, Llyn Idwal. Зараз давайте пройдемося все по порядку. Спочатку скажу, що скільки коштує, а потім швидко на руках покажу, як воно гризе метал. Получається, що вашита, це три вашити, чотири, це ще один залишок з попередньої. Це вашити 19 сторіччя. Ця тверда, ця м'яка, ця напівтверда. Ну, зараз попробуємо, я можу ці плутати. Ну і це зразочок прям твердої-твердої вашити залишився. Тобто ці 1500, оцей 1000 гривень, бо він 4 мм товщиною. Ну, а ці повноформатні, тут можна сказати, що є зразки товстіші за стандарт. Це хіндостан, піщаний такий шикарний, в кого нема. Це хіндостан, котрий я називаю тисячним синтетиком. Так що прям раджу, тому що є хіндостан грубий, а є дуже мілкий, оцей мілкіший. Тобто цей 1200 гривень, цей зразочок 1000 гривень. Далі Llyn Idwal, м'який, тонкий, дуже швидко працюючий. Я б сказав би, що багатьом чарлікам він дасть фору. Прям шикарний-шикарний. Лін 1400 гривень. Получається, що Yellow Lake 800 гривень зі слуром. І Dalmore Blue. І Dalmore Blue, тільки цей м'який, цей більш твердий і тонкіший, тобто вони один за одним працюють по 1200 гривень. Нарізав також ханзанів біжевих, просили, хто кому не вистачило в прошлий раз, там нагадайте, кому треба. 300 гривень коштує, прям відмінно. Він може і тонкою бути доводкою для деяких сталей, але він зроблений спеціально, він такий однорідний, терпкий, на ньому суспензія просто працює на ура. І це скрипаль також мікрокварцит, сірий, також він є ханзаном. Тобто і той, і той умовно абразивний, але як притир вони бездоганні. Це залишився алівраліт, кому треба. Шикарний камінь, це вапняковий камінь, тобто це 300, 300 гривень, 500, 800 скрипалі молочні і по 500 гривень Індія. Так що тепер давайте по порядочку пройдемося, подивимося, як працюють вашитки. Давайте оцю, наприклад, візьмемо.
Ну, вона просто, просто, просто з'їдає. Це така груба. Я б не сказав би, що вона дуже тверда, середньої десь твердості. Але грубо працюючи, такі можна від 500 гріт назвати таку вашиту. Так. О, ну ця не гірше їсть, тобто швидка. О, це пісочна. Це пісочна вашита. Вона може уходити тонко-тонко працювати. Тобто це м'яка вашита. Ну і ця повинна бути напівтверда. Тобто вашити, да, ця твердіша, але також мілко може уходити. Вона, ох, і прикольно теж працює. Прям вашити кожна на заглядіння. Отаких от пару вашит. І більше нічого не треба для середніх сталей. Я прям аж різнути хочеться. О, який шовковистий різ, так? Ви що? Так. Ну і тверду, я не пам'ятаю, показував, не показував прошлого разу. Багато хто питає, вашити, да, ця прям твердіша за них за всіх, це їй не заважає працювати не менш швидко, але вона тверда і в деяких випадках треба на доводці тверда вашита, а в деяких випадках м'яка вашита. Тому треба мати грубу і тверду, і м'яку, або отаку от середню. Середня заміняє все. Тобто оцей камінь і оцей, наприклад, вони можуть от два каменя взяти і прям або і цей, і цей. Ну, коротше, тут два каменя в дуеті спрацюють просто на п'ятірку. Тобто, чим більше будеш працювати по вашиті, ну, вашитою, о, да. Тобто тверда вашита для м'яких сталей, вона, от, виходить, що більш тонко і тонко буде ніж різати, але при цьому залишається агресія. Так, далі поїхали. Хіндостан. Можна працювати і з водою, і з маслом. Попрацюю на воді. Хто захоче, буде працювати на маслі. Оце прям Хіндостан. Я такого давно не бачив. Я чому кажу, що він як синтетик працює, тисячник. От ніякої різниці не відчуваю. Таке враження, що я працюю на якомусь там, ну, кінгу тисячному, наприклад. Жодних краплень, піщинка до піщинки. Подивіться, як він швидко справляється з Ножем. Отак повинні хіндостани працювати. Тоже зараз попробуємо, куди він. Ох, наскільки агресивніший різ став. Тобто отакі хіндостани, це якраз от проміжний, ну, от образно 1000. Тобто після них можна пускати отакі от тонкі вашити, і буде кайф. Або брати наступного хіндостана, котрий тоньше працює. Цей твердіший. Оцей, можна сказати, ну, там, десь на рівні буде твердої вашити. Да, він просто підправляє. Так, вже намочив. Да. Тобто ним довше попрацювати, і буде той же ефект, що після твердої вашити. Далі, поїхали. Llyn Idwal. Оце Llyn Idwal м'який. Слуріка я його не взяв, або іншого якогось слуріка твердого. Ну зараз попробуємо зараз без слуріка. Я думаю, що він і так автосуспензію дасть. У нього такий класний малюнок. І він для середнього, да, він дає суспензію сам. Тобто не треба слуріка, ну можна типа використовувати. Тобто йому треба, як сказати, постійно тримати таку середню сож на ньому, щоб він працював. Тобто працюєте отак от з суспензією, потім суспензію витираємо. І от на такому напівсухому вже робимо легкі доводочні рухи. Ну, я зараз про Apex, це я просто на руці показую, плюс-мінус, но суті не міняє. Ніякого тиску. Бо от я вже міг задирок натягнути, але думаю, що ні, тут же мокре. Ні-ні-ні, шикарно все. Подивіться, який хрустящий різ появляється. Тобто цей камінь, він вроді тонко доводить, але все одно агресія залишається. Чому я і люблю Llyn Idwal більше, чим Чарлі Форести. Так що оцей зразок напівм'який кращий з усіх Llyn Idwal, на мою думку. І він ще й однорідний. Це також універсальність йому додає. Так, далі. Yellow Lake. Ну, Yellow Lake я вже багато разів показував.
Він дуже тонкий, в нього робота на суспензії. Тобто він десь як 6-8 тисяч туди уходить. Це якщо треба просто підчистити. І він працює по багатьох-багатьох сталях. Я так чисто, понятно, що він. Ну да, він шовковистість просто додає, але на ньому треба довше попрацювати. Це я так раді цікавості. Ну і виходить, що Yellow Dalmore Blue. Цей спокійно дає суспензію, тут можна слурік і не використовувати. Чуєте, як він починає працювати. Теж однорідний. Це таке продовження Хіндостану, я б сказав би. Матує підвод. Класна в нього робота. Шикарні далмери. Це салмоновський далмер. О, ну він зразу агресію додав. Бачите, от що значить піщаник? Прям терпкий-терпкий став різ і задирку дав навіть. Так що цей складніше дає суспензію, але дає. Да, цей такими каменями шикарний підвод. Тільки треба перед ним підготувати. Зрозуміло, що зараз ми так чисто декоративно, можна сказати. Ну да, цей тонкіше іде. Вже не чіпляє, але задирок також спокійно відтягує. Ну, такі як алевроліти, бачите, от я зараз на суху спеціально, щоб ви побачили, як вапно з нього виділяється. Тоже такий шикарний доводочний камінь. Можна розділити для рекурв, можна для правки. Класний. Алевроліти. Да. Він причесав, прям я відчуваю, як. Тобто, якщо попрацювати довше, та суспензія класна. Ну, а ці камені, ну, в абразивному плані, ну, давайте подивимось. Бачите, мілкий-мілкий. Але він терпкий. Так що це тільки притир. Або отак от з невеличким тиском, або без нього, бо загне крайку аж бігом. Я не впевнений, що я зараз не зам'яв. Ну, бачите, задирок позаламувала в різні боки, так що можна отак от повернутись на вашиту для такої сталі.
І трохи, трохи поправити. І все, ну, на кончику не поправив. Але вашита клас. Так що, ну, молочні це зрозуміло, і Індія це зрозуміло. Коротше, ще раз швиденько. Тверда вашита. Вашити 1503 варіанти, і цей 1000 брусочок, хіндостани по 1200 і 1000 гривень. Цей зразочок Llyn Idwal напівм'який, однорідний 1400 гривень, Yellow Lake 800 гривень, Dalmore Blue м'який і тонкіше працюючий, ну, він твердіше трохи. Вони по 1200 гривень, 300 гривень ханзан бежевий і ханзан сірий мікрокварцит скрипаль, алівроліт 500 гривень, 800 гривень молочні і 500 гривень Індія медіум і Індія файн. Так що по вашитам ще раз. Оце груба напівтверда вашита, тобто вона працює в діапазоні від 500 там, до 1000 гріт. Ну, образно, я не люблю, але просто всі запитують, я намагаюся пояснити. Оця напівтверда, тільки вона тонко працює, тобто вона від 1000 працює, там образно 1,5-2 тисячі, там, чим довше працювати. Ну, коротше, в общем, тоньше працює. Ця вашита м'яка, відносно м'яка, і вона працює, ну, от в середньому діапазоні, але отакі м'які вашити, вони теж піднімаються вище по своїй грітності, і вони, оці вашити будуть працювати по різним сталям, по-різному. Ця буде оброблювати більш м'які сталі, ця може туди і на порошки зазіхати, прибрати риску, матувати підвод, там, ну і так далі. Ну, по вашитах ми в гострій школі проходилися, або можете там в приватні, хто не розуміє, як вашити працюють, я там більш докладно поясню. Хіндостан – це твердий, середній, середньотвердий, середньодіапазонний хіндостан. Дуже чиста порода, прям раджу, в кого нема, беріть, кайфуйте, замість синтетика вічний камінь, синтетик вам прийдеться рівняти, хіндостан, щоб вам життя не вистачить, щоб щось з ним зробити. І ви ж бачили, що з'їдає метал моментально, працює чисто однорідно, після нього або берете отак от парочку хіндостанів, або індію тверду, або напівтверду, ну там же дивіться, да? То вже кожному своє. Далі, виходить, 1400 Llyn Idwal напівм'який. Я би, чесно кажучи, хто, наприклад, шукає Чарлі Форест, задумався, над придбанням от саме от такого Llyn Idwal, тому що чарліки мені тверді, ну прям це одиничні випадки, де вони необхідні, все одно я працюю навіть чарліком напівм'яким. І виходить, що зараз я попробував працювати, і мені робота цього Llyn Idwal сподобалася, ну, не менше. Я не буду принижувати роботу Чарліка, але це мені більше подобається в деяких випадках, там, де треба більше агресії, щоб на ножі залишилося. Тому отакий Llyn Idwal просто раджу. Зачисний камінь, ці продовження хіндостану, це притири для алмазних паст, для слуріків, це доводочний камінь, він підчищає алевроліт, молочні скрипалі, їх оці саме краще працюють з водою, їх краще замочувати на декілька там хвилин. Я там кинув на 5-10 хвилин і все. Потім водою збризкуєш і працюєш, зато він класно, класно, шикарно. Вон Сережа Єтті вчора тестував на стрімі на цьому, в Тіктоці, і сьогодні буде скрипалі саме тестувати, то він вчора трошки був вражений молочним. Ну, Індію рекламувати не варто, це нортоновська, пайківська, топова Індія 55-30 мікрон. Тобто два каменя стартанули, взяли ще вашиту і все, і можна закінчувати заточку. Ну і якби ще є слури, як завжди, рябчика слури це зачисний, це тонкодоводочні жовті, це грубий жовтий, він м'який, ну, в смислі грубіше працюють ці жовті. Так що це теж можете завжди питати. Маленькі 100, там 200, там 300 гривень, там в залежності від розміру просто пишете, хочу там за 100, або за 200, або за 300, або за 400 валун. Значить, ну і тут ще є отакий от красавчик. Він отак от світиться, не знаю, як показати. Я там фотки викладав. Це Арканзас. Він прозорий-прозорий. Швидкий такий, що ногтя не залишається. 2700 гривень. Таких зразків з кожним днем стає все менше і менше. От такий от просто наладошечник для правки. Кайфанете, хто отримає. Тому що от, ну, хорошо, я просто не хотів, щоб не чистити, ну, я вам покажу, що таке, як старі арканзаси працюють. От дивіться, янтарний арканзас. Щоб ви зрозуміли, що таке арканзас. Це не сучасні оці.
Оце він працює. Отаким можна довести що завгодно. І то, що він невеличкий, в нормальних руках він буде. Ой, сразу хватає. Прям зразу. Прям агресія, така керована агресія залишилась. Так що оцей 1300 гривень, оцей 2700. Ну і виходить, що є ще також старовинна, також пайківська. Це бачите, там прям написано India Stone і дюймажі. Да, я там розмір писав, там 100, 115, здається, міліметрів. Це теж такий наладочечник, Coarse і Fine Індія. Також вона не використовувалась, нова, цієї вартість 900 гривень. Так що, кому треба, звертайтесь. Каменів дуже багато, все підскажу, розкажу, запакую, відправлю. Всім гарної днини, на зв'язочку, друзі. Підписуйтесь там і вступайте в канал, чат, Гостра школа. Будемо разом і навчатися затачувати або піднімати рівень, в кого вже є, або ділитися якимись напрацюваннями новими. Там, кому треба, ось, будь ласка, камені, кому треба там станки, люди роблять, кому треба загострити, теж звертайтесь, там багато професіоналів свого діла. Да, всім на зв'язочку, мирного неба, друзі. Пока.